Дивіться, прямо зверху лежить. Нічого собі, яка знахідка. Це бронза. Ух ти! Хо-хо-хо! Дивіться, який класний. Усіх вітаю на моєму пошуковому каналі. Сьогодні вирушив на пошуки, далі перевіряти і шукати нові цікаві і перспективні місця. Бачите, тут чи соя була, чи що, вже переорали, була глибока оранка, передискували, то можна рівненько, гарненько походити. Вперше тут знаходжусь, тут недалечко там є річка. Місця дуже-дуже класні, перспективні. Декілька уламків кераміки знайшов. От. І чому включився, бо хочу показати вам ось таку знахідку. Дивимось. Дивіться, який класний. Та ви що. Це ранні скіфи. Не знаю, це напевно, що сьоме-восьме століття до нашої ери. Такий цілесенький. До речі, ямок тут не бачу, щоб хтось ходив і копав, тому, можливо, це не остання знахідка на цьому місці. Якщо взагалі знахідок не буде або буде дуже-дуже мало, то я недалеко від місця, де тоді непогано насмикав динариків. До речі, відео ось тут чи ось тут буде підказочка, зможете потім перейти і подивитись це відео. Ну що, не переключаємось. Якщо відео вийшло, то значить є цікаві знахідки. Уважно дивимось, щоб щось цікаве не пропустити. Шукаємо. Так, у нас є сигнальчик в цій грудці. Спробуємо її знайти зараз. Зробимо ось так. Ух ти. Дивіться, вже випало. Це було дзеркальце їхнього часу. Воно таке натерте. Звісно, що немає того блиску, яскравості, але це точно було воно. Але знаєте, ходжу-ходжу, переважно бачу кераміку по скіфах, але ось тут трошки вище ще є черняхівська кераміка. То, я думаю, ми тут трошечки сьогодні затримаємось. Я вперше таку монетку знаходжу. У мене десять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Це рання радянщина. Я ніколи таких не знаходив, до речі. А звучить вона, вона, скоріш за все, мідна чи що.
Як мідь. Хм? Прикольно. Ладно, шукаємо. До речі, онлайн не зняв цей, цей сигнальчик, бо в мене тут, от поки йшов, в мене тут було два сигнальчики такі, такі, в мене, ну, штуки. <laughs> Вони як мідні або срібні царські монети звенять. О, ну, місце цікаве. Видно, що не бите, багато кольорових сигнальчиків, багато бронзи, ну, таких різних уламочків. Ну, ходимо, можливо, це навіть срібло. Я помию і, в принципі, фоточку вставлю вам. Але сохран просто бомба. Так, трапилася мені ще одна, бачите, радянська монетка. Поки ходжу, і крім кераміки, то ось таких знахідок більш нічого не трапляється. Ну, шукаємо. Так, я трошечки піднявся. Сюди тут вже більше кераміки провідняється. Походимо ось тут. У мене є сигнальчик. Будемо перевіряти. Воно, знаєте, як на динарик б'є. Подивимося, може, десь на поверхні. Так, щось десь, десь тут було. А ось бачу. О! Ух ти! Дивіться, якась накладка була, чи що? Бронза. Прикольно. Такий великий шматок. Хм. Навіть не знаю, від чого могла бути. Ну, знахідка стара. Маємо з вами ще одну ціль. Схоже на бронзу. Схоже на бронзу. Але подивимося. Ух тишка. Дивіться. Хм. Срібний хрестик. Але може бути сучасний. А ну, підказуйте. Але срібний. Ще таких не знаходив. Вони взагалі мені дуже рідко трапляються. Ну, якось так. Сьогодні коп, звісно, дуже цікавий.
Так, далі починаю виходжувати цю місцину. Ось цієї ямки в мене ось така монетка. Незрозуміло, але схоже на радянщину. Теж трошки нижче знайшов одну копійку, рання радянщина. Ось така. Це поверхневий сигнальчик. Нічого собі. Я, якщо чесно, вже подумав уїжджати звідси. Дивіться, ціленька, але трошечки, трошечки погнута. Але класно, класно. Я, виходить, дивіться, виходжував ось так от до цієї бровки. А зараз повиходжу ось цю бровку. Може ще динарики будуть, не знаю. Але знахідка просто чудова. Клас, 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 клас. Оце сьогодні день, оце сьогодні пошуки. Огонь. Я не знаю, що це за місце. Всі сигнальчики поверхневі і їх багато. Дивіться, щось, щось є. Ух ти! Ху-ху-ху! Дивіться, як прикольно. Можливо, це частина від чогось, але це бронза. Оце вогонь. А ну підказуйте, від чого це могло бути? Дивіться. <laughs> Як якір якийсь. Прикол. Я в шоці. Я просто в шоці. Сьогодні коп жир, як то кажуть. <laughs> Да, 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 да. Так, поки ходжу, ходжу, сигнальчики є. Кераміки тут дуже-дуже багато. Сигнальчиків дуже-дуже багато. Але під ними, дивіться, ось такі оплавки бронзи, да, олов'яностої бронзи, воно все зелене. Камера може не передає. Але ось таких бронзових оплавків дуже-дуже багато. І ось таких от фрагментів з якихось, не знаю, може, прикрас, ну, там фібул, спинок фібул і так далі. От, поки такі-то справи, сигнальчиків, ну, насправді дуже багато. Якщо все це знімати, то це буде нецікаво дивитися тільки на оплавки, тому будемо шукати ще якісь цікаві цілі. Ось тут, до речі, дорога, і от прямо біля дороги, я так зрозумів, основна частина будиночків була саме ось тут, на краю, де була річечка. Ну що ж, ходимо. Дивіться, прямо зверху лежить. <laughs> Я в шоці. Що сьогодні за день? Це п'ятак формату Миколи Другого, Олександра Третього. <laughs> Я в шокі.
Оце деньок, оце місце. Звісно, воно якби, ну, якщо дивитися на рельєф, то перспективне. Але щоб сказати, що тут прям багато кераміки, багато-багато, то ні. Але, ну, видно, що мало може хто копав, а може взагалі ніхто не копав тут, не знаю. Бо знахідок, <laughs> як самі бачите, дуже багато. Тільки подивіться, яку маленьку кришечку знайшов Гаус. Ось, вона теж така зелена, має певну патину. Ну, зараз спробуємо подивитись. Ось, бачите, дуже-дуже маленька. Менше, ніж ноготок на мізинці. Десь в два-три рази. Ось так. Але від чого? Цікаво. Подивіться, яка знахідка. Це бронза. Опа. Це якась заготовочка була. сто відсотків. Доба бронзи. Можливо, ніж навіть. Дуже-дуже старий. Ось так. Вийшов на іншу місцину вже. Трошки рухаюсь до автомобіля. Ось такі тут краєвиди. Просто шик. Просто шик. І ось така бронзова знахідка. Дивіться, ще один шматочок. Подібний на той, тільки зігнутий, правда. Ось, бачите, хтось їй придавав форму колись. Ох, це дуже-дуже старі знахідки. Але нічого, походимо. Мені подобаються такі періоди. Ось бачите, яка кераміка тут. Ой, бачите. Ось. Дуже стара. Походимо ще. До речі, ось там вже збирають соняшник, якраз поле, яке мені дуже-дуже цікаве. А ось там, де ми з вами копали по черняхах, і в мене там були динарики, то там почали орати поле. А в мене тут є знахідка. І зараз хочу вам показати, і точніше разом подивитися, що там є. Так. п'ятдесят дев'ять б'є. Зараз спробуємо знайти. Так.
Десь ось тут. Ага. Звідси бачу, що це є пуговка, здається. Зараз достану ножа. А може не достану. І разом подивимось цю знахідку. Угу. Ось бачите. Німецька пуговка.